Гімн Збройним силам України. Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава Україні і героям України слава, і народу України слава, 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 слава Батьківщині, слава, слава, слава Україні і героям України слава і народу України слава, слава нації українській, смерть ворогам, Україна понад усе. Захищаємо, перемагаємо. Україна вже перемогла і переможе рашистську, фашистську Росію. Слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Спасибі. Я роблю так спеціально, щоб хоча б хвилину було відео, щоб воно не попадало в YouTube Short. А якщо попадають в YouTube Short, то ви дивіться короткі відео також. Або нажимаєте YouTube Short, і частина кращих відео попало в мої в YouTube Short. Набираєте канал Павло, пропуск, буква Л, пошука робити не треба на YouTube. І появляється Павло Лашенчук, далі кружечок, далі відео, далі популярні відео і короткі відео також дивіться. Спасибі. Вони там короткі, 5-10 секунд.